На Вінниччині обрали кращого сімейного лікаря. Ним стала Юлія Радогощина з Козятинщини. За свої глибокі знання та практичні уміння вона отримала сучасний ноутбук від фонду Володимира Продивуса.
Благодійного фонду Володимира Продивуса вручає Куліча Ярослав.
Конкурс на звання «Кращий сімейний лікар» в області проводиться вперше, але не востаннє, запевняють організатори. Ідея проведення заходу виникла не випадково, адже майбутнє охорони здоров'я припадає саме на сімейну медицину. До того ж, Вінниччина перебуває в проєкті реформування цієї галузі, і сьогодні вже є результати. Хоча сімейних лікарів і досі в регіоні не вистачає.
Сьогодні Вінницька область на 76% від потреби забезпечена сімейними лікарями. Ми підготували з 2000 року, підготовлено більше 700 сімейних лікарів, 742, як бути точним. Є план, графік підготовки сімейних лікарів, і до 2015 року, згідно плану графіку, ми будемо 100% забезпечені сімейними лікарями. Скажу, що це один з найкращих, якщо, а можливо, навіть найкращий показник в Україні.
Участь у цьому конкурсі взяли 20 сімейних лікарів з майже усіх районів Вінниччини. Кожен з них мав можливість показати свої знання, навички та вміння виходити з найскладніших професійних ситуацій, що й вдалося у них на всі 100, адже сімейний лікар – це універсал.
Сімейним лікарем, звичайно, бути важко, тому що дійсно це дуже великий пласт інформації, це дуже великий пласт роботи. Ну, основним направленням нашої роботи є покращення якості хворої людини і подовження її життя.
Подарунком Юлія дуже задоволена, адже у їхній роботі без комп'ютерних технологій не обійтися.
Ноутбук, звичайно, в своєму кабінеті, тому що в нас не всі кабінети оснащені комп'ютерами, чого бажали би, звісно, змінити цю ситуацію.
Ну, взагалі постійно ми тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі. Це будь-які спортивні змагання, подібні конкурси краси, медицина, допомагаємо і пенсіонерам. Намагаємось захвачувати найбільшу більшу масу людей в різних сферах.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».